Вітаю! А чи знали ви, що золото не утворюється в ході хімічних реакцій на нашій планеті? Звідки ж тоді воно береться на Землі? У чому особливість золота та чому золоті вироби так дорого коштують? Золото – це метал, який зачаровує людство своєю красою, блиском та цінністю протягом багатьох століть. Розглянемо походження золота. Золото – метал, проста речовина, утворена хімічним елементом під назвою аурум. Золото не утворюється у ході звичайних хімічних реакцій на планеті Земля. Натомість золото формується всередині зірок у ході ядерних реакцій, які відбуваються в їхніх надрах. Ці золотоносні зірки потім вибухають у вигляді наднових, викидаючи у космос елементи, включаючи золото. Вважається, що більша частина золота, яке присутнє на даний момент у земній корі, була доставлена на Землю ще декілька мільярдів років тому астероїдами. Основне джерело видобутку золота – це земна кора. Золото зосереджується у різних геологічних утвореннях, таких як руди та розсипи. Для його видобутку використовуються різні методи, включаючи гірничу справу та хімічну обробку. Золото має унікальні хімічні та фізичні властивості, які роблять його дуже цінним матеріалом. Золото не схильне до корозії, не тьмяніє з часом, добре проводить електрику. Ці властивості роблять його цінним матеріалом для виготовлення прикрас та для використання в електроніці. Додатково, золото має високу густину. Це означає, що невеликий об'єм золота може мати значну вагу, що збільшує його вартість. Ця унікальна комбінація хімічних та фізичних властивостей робить золото цінним як дорогоцінний метал та як інвестиційний актив.
Золоті прикраси також мають високу вартість через працю, витрачену на їх створення. Майстри ювелірного мистецтва витрачають дуже багато часу, проводячи кропітку роботу, що вимагає дуже високого рівня майстерності та часу. Усе це разом робить золото цінним з хімічного погляду і дорогим матеріалом, який уособлює розкіш і багатство протягом багатьох поколінь. Дякую за увагу. На все добре!